Весь, все місто в этих е, генераторах тріщить, гудить. Подивимось, що тут сьогодні в центрі міста. Чекаємо зелений світ. Немає ще. Переходимо дорогу, йдемо. Я йду на книжку, подивимось, що там. А потім на Тираспольську. Зночі мороз був, зараз відлига, але холодно все одно, руки замерзають тримати телефон. Всім відома книжка, йдемо подивимось, що там. Там все можна купити. Ну, ще ялинки навіть стоять. Йдемо так, подивимось, що там. Кофе. Колись купляли і кофе тут все. Ось тут, які хочеш. Бачите. І вино я тут купляв таке. На замовлення, книжки, цукерки, он, хто бажає. Ось такі товари. Та ілюмінація залишилась. Красиво, бачите? Кофе п'ють люди. Тут ялинка стояла, зараз вже прибрали її. Там літом оркестр грає на балконі люди. Світло, мабуть, відключили. От книжки всі. Любі книжки можна придбати тут. А ні, вон ялинка стоїть, ще стоїть. Не прибирали, вон ж красива яка. Диви, яка красива ялинка. Такі ілюмінації красиві. Ну, людей мало сьогодні, що робочий день. Це ввечері, може, поприходять, чи кофе пити, чи, чи уз- узнати останні новини, побалакати тут. Ну, з друзями зустрічаються, діляться останніми новинами. Багато буває людей. Ну, зараз ще зима, погода така, що не дуже багато людей ходить. Ідемо трохи по Троїцькій. Ось тут старинний будинок. Лупарьова в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Збудований, все потребує ремонту. Ну що, може, прийде час та зроблять. Це отакі от мурали. Тут, тут кукла така, кішкина хата, їжа. От Преображенська. Йдемо далі. Світлофор не працює, немає світла. Ще старинний будинок, це флюорографія колись була. Зараз покинути щось, нічого не роблять тут. Бачите. Лепка.
Вулиця Новосельського. Він колись мером Одеси був. Бачите, ілюмінації ще залишились. Все одно холодно, наче морозу нема, а так вологість така і такий вітерець прохолодний, що руки замерзають. Собачки вон теж в курточці, холодно. Вон Зелентрест попиляв дерева, не знаю, правильно чи ні. Ну, вони старі вже, і тоді, коли падають, так провода рублять машини, розбивають. Може, воно і вірно, але я не знаю, правильно чи ні, так рубати їх. А це вже Тираспольська старинна вулиця, я вже і знімав про неї, розповідав. Мадам Рудь, будинок мадам Рудь. А в цьому будинку колись жив сам Жаботинський, відомий журналіст і письменник. А як пройти, невідомо, то світофор не працює, прийдеться біжати. А бачите, який красивий будинок. Да, зі світлом проблеми. Ну, хоч тепло є. Нічого, переживемо. Ідеш так. Зараз сходимо на Екатерининську храм греческий, подивимось, що там відбувається. Я там дуже давно був. Просто цікаво подивитися. Ось він забудований. Бачите. Тут, до речі, був похован Ланжерон і Маразлі. Ланжерон помер в Петербургі в тисяча вісімсот тридцять першому році від холери. От. І він по заповіді попросив, щоб його поховали в Одесі. Його поховали тут, привезли. Ось він збудований в тисяча вісімсот восьмому році. Такі ілюмінації. А в тисяча дев'ятсот тридцятому році храм осквернили, закрили. До речі, тут і Маразлі був похован. І в тисяча вісімсот тридцятому році, коротше, осквернили храм. Труни повикидували прямо на вулицю, на Екатерининську, і вони, оці останки, зникли разом з будівельним сміттям. Коротше, все пропало. Отака от благодарственні потомки віддякували Маразлі і Ланжерону. Ну, подивимось, що там всередині. Зараз подивимося, що тут в храмі знаходиться. Я тут давно був. Дуже красиво, бачите.
Де саме був тут е, Ланжерон, начебто с- був з лівої сторони похован, а Маразлі з правої сторони храму. От бачите, тут ялинки ще стоять. Ну, я вже сказав, що вони були знищені, труни. Так, от такі от. Ну, а зараз це греческий храм. Така от красота. Тут дуже рідко буває, хоча тут дуже часто буває проїздом. Ну, тетя живе ду- рядом. А ну сюди не заходжу. Ну, зараз буду заходити почаще дивитись. От это Касперовська Божа Матір, це покров... е, покровительниця Одеси рахується. Це дуже красиво тут зроблений храм, звісно. Тут теж, теж ялинки стоять. А тут ікони, це матрьони, це святих, алтарна там. От ще ялинка тут. Бачите? Тут кафедра от поють, коли служба йде, тут співають. А це скоропослушниця Божої Матері. Ось тут такі от сходинки, там читають, співають. Ну. Ось вона. А це такі от поховання, я не знаю, є воно там патріарха Георгія. Є воно, нема тут його, я не знаю. А тут дітей хрестять, мабуть. Да, да, купель. Це образи святих. Ніколай Чудотворець. Так, тут подивимось, що тут теж. Оце святе. Це Отця і Сина, і Святого Духа. Це Святой Віктор. Ну, так що таке. Ну, от такий от храм. Подивились, ну це з поверху там. Бачите, образи святих. Може, засвічує. І отак от. Ну що, побачили, да, коротенький такий екскурс. Коротше, ви вже знаєте, що в цьому храмі був колись похований градоначальник Маразлі і Ланжерон. Але ж тридцяті роки минулого століття при радянській владі все осквернили, труни повикидували на вулицю Екатерининську, і вони так і зникли, коротше, разом із будівельним сміттям. Ну, я розповідав так, що отакі от справи. Коротше, дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе, і все буде Україна. Слава Україні!